Привіт вам.
Бажаю міцного доброго ранку.
Так, і вам здоров'ячка. Ви тут на які теми з народом спілкуєтеся?
А я просто так доебаюсь до людей.
Ха-ха, навіщо? Навіщо ж просто так?
Не, да, блядь, когда с кем, когда о чем, когда как.
Дивіться, я тут е, читаю різноманітні теми з жіночого форуму. З жіночого. От. І от одна красуня запитує, що як має відреагувати чоловік. Тобто вона гуляла з чоловіком, прийшов колишній її коханець і почав чоловікові розповідати, як він, в яких позах він з нею що робив, так би мовити. От. А чоловік, а чоловік е, стояв, мовчав.
Займався коханням.
І от вона питає у інших дівок, що як він має відреагувати. От ви, якби мав змогу, що б ви їй відповів? Як чоловік має реагувати?
Що мене не позвала.
А скільки взагалі має бути коханців у дами перед тим, як її треба брати заміж, як ви думаєте?
Один і то я.
Ну, хороша відповідь, згоден. А якщо їх більше, ніж один?
Ну, смотрите, тут какой движ происходит. А, девушка почему заводит любовника? Потому что ее ебет плохо парень.
<laughs> І все? Це єдина причина. Ну, я колись знав одну красуню, вона почала наймати кімнату, а потім, щоб не платити, то вона почала, так би мовити, зносини з хазяїном цієї квартири. Ось так.
Ну, не знаю, на моем пути, может, я еще, в принципе, маленький, ни, нихуя не здоровый. А, но на моем пути сколько не встречалось людей, а, вот единственный момент, когда изменять начинала девушка, это когда у нее пропадал интерес к парню.
Так вона може не зраджувати, вона може просто накопичуватись. Цього тижня один, наступного тижня інший, потім третій, потім двадцять п'ятий, а потім вони її на вулиці зустрічають, вона виходить заміж, розказала такого, що ти у мене другий, я з тобою там, це, це, от, е, так, так.
<laughs> Ну, как обычно.
А, а потім цей зустрічає і каже, що ж, ти знаєш, що, що з нею весь район робив? Ти знаєш, що з нею робив весь світ? Ось. І вона чекає, щоб чоловік кинувся на, на всіх її колишніх. А цих колишніх стільки, що стільки не піднімеш, там не перерахуєш. От. І, і чоловік не кидається, тобто не зовсім ідіот, то вона бабам пише питання на форумі.
Бывает.
Я, як реагувати треба? Добре, я з Києва, ви звідки?
Харків.
Привіт, Харків. Щасливо.
Дякую, навзаєм.